Під ногами лід. Таку картину зранку середи побачили хмельничани. Аби зайти до лікаря, своєї черги очікує Валентин. Чоловік, виходячи з автомобіля, впав. Зараз відчуває біль у спині.
Класика. Вийшов з автівки, послизнувся. <laughs> Слава Богу, не гіпс. Так, впали, травма, та й, та й ось і все.
Кожних кілька хвилин до міського травмпункту приходять нові та нові пацієнти. Хтось на первинний прийом, а хтось забрати результати рентгену. Люди кажуть, зранку тротуари були слизькими. Комунальників за їхньою роботою бачили, але стверджують, спрацювали вони не всюди.
Перший сніжок, бачите, вже сьома неділя.
А сьогодні як не слизько?
А сьогодні машина везла, сьогодні я не ходила.
Стараюся якось обережніше пересуватися.
Помаленьку дійшла до машини, сіла і помалесенько поїхала.
Лікарі ж радять, при такій погоді потрібно бути пильними, особливо людям старшого віку. А якщо вже падіння не уникнути, потрібно групуватися та не падати на витягнуті руки. Краще, щоб удар прийняв тулуб.